Сьогодні зі мною у студії Андрій Харлампович, це заступник начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Тож, пане Андрію, я вас радий вітати. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава!
Пане Андрію, знаємо, що нині на Волині в межах нашої області триває така кампанія інформаційна, яка має назву «Виходь на світло». Вона пов'язана із трудовими відносинами, із роботодавцями, із працівниками. Отож, про яке світло йдеться і чому варто на нього виходити? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запрошення, дякую за можливість висловити позицію Державної служби з питань праці в даній кампанії. Дійсно, вчергове, це вже щороку відбувається крайні роки. Інформаційна кампанія «Виходь на світло», яка покликана донести як до роботодавців, так і до працівників необхідність оформлення трудових відносин, перевагу оформлення трудових відносин і ризики, які виникають при неоформленні трудових відносин. Інспекторським складом Західного міжрегіонального управління охоплено практично всі галузі економіки. Намагаємося дійти до кожного роботодавця, до кожного працівника. Ця кампанія буде ще тривати, вона почалась 19 серпня лише, і зараз активна фаза цієї кампанії. Тому я думаю, що ми охопимо максимум як роботодавців, так і працівників Волині.
Ви говорите, що розпочалася 19 серпня, триватиме до якого? Чи є якісь чіткі рамки?
До 1 листопада офіційна кампанія триває.
І що має відбутися в рамках цієї кампанії? Про що йдеться? Тобто, я так розумію, що йдеться про донесення інформації до працівників і роботодавців, аби вони владнали, скажімо, на офіційному рівні свої трудові відносини. Я правильно зрозумів, чи як це відбувається?
Так, однією з фундаментальних функцій Державної служби з питань праці це є легалізація трудових відносин, роз'яснення переваг, ризиків при неоформленні. Тому, повторюсь, все, що інспекторський склад, керівний склад Державної служби з питань праці, зокрема Західного міжрегіонального управління, доносить до суб'єктів господарювання в рамках компетенції області, це покликано на наповнення, в тому числі державного бюджету, і захисту прав як роботодавців, так і працівників. Оскільки при неоформленні відповідно трудових договорів, так, трудових відносин, несуть відповідальність і страждають як роботодавець, так і працівник.
Власне кажучи, про ризики для обох сторін хочу з вами детальніше поговорити. То що відбувається, якщо працівники, роботодавці офіційно не затверджують своїх трудових відносин?
Я хотів би сказати, що ну, в цей надзвичайно важкий для країни час, напевно, і діє цей мораторій на перевірки, на покарання. Ми займаємося виключно інформаційною кампанією, ми займаємося превентивними заходами, що стосується легалізації трудових відносин. Ми чітко розуміємо, що важко сьогодні бізнесу, важко багатьом підприємцям працювати, але все ж таки легалізація трудових відносин – це дає захист, якщо стосується працівника. Це соціальні гарантії, які отримує працівник при офіційному працевлаштуванні. Це гарантії пенсійного стажу, це гарантії соціальних виплат, медичного страхування або отримання інших послуг, які передбачені законодавством для офіційно працевлаштованих людей. Що дає це роботодавцю? Роботодавець здійснює відповідний контроль за виконанням роботи. Він отримує гарантію виконання роботи. І, відповідно, він отримує захист в тому випадку, якщо працівник незадоволений, подає скаргу в той чи інший компетентний орган про порушення своїх прав. А, на жаль, такі випадки сьогодні трапляються, і скарги розглядаються в тому числі і нашою службою.
Отримує роботодавець захист від кого? Від держави, я так розумію?
Захист в першу чергу для себе, для впевненості. Повторюся, знаючи, спілкуючись з багатьма роботодавцями, чітко поставлене завдання для виконання тої чи іншої роботи передбачає в тому числі офіційну мотивацію для працівника. Він повинен відпрацювати свій нормований робочий день, він повинен відпрацювати свій нормований робочий тиждень, виконати ту чи іншу об'єм роботи. Це передбачається трудовим договором, це передбачається іншими документами, які оформляються при складанні трудових відносин. Без цього оформлення працівник, який не має підстав перебувати тут офіційно, на тому чи іншому робочому місці, не сподобалось, розвернувся, пішов, далі процес зупинився, і виробничий процес в тому числі. Тому,
Це одна із, я так розумію, із складових тих наслідків незадекларованої праці. А ще які бувають наслідки для і працівників, і роботодавців?
ну, мені в крайньому випадку хотілося б говорити про наслідки, які ми здійснюємо внаслідок заходів контролю, тобто внаслідок перевірок підприємців і роботодавців в загальному. Але, на превеликий жаль, поступають до нас повідомлення від громадян про порушення їхніх трудових прав.
Зокрема, про відмову про офіційне оформлення працівників. Вони
І цікаво, що робити в такому випадку, в такому разі, коли роботодавець не хоче укладати офіційно трудові відносини із працівником. Іти працівникові із того підприємства, чи місця роботи, чи що, до яких дій вдаватися?
Дивіться, для цього і, напевно, покликана і створена Державна служба з питань праці, на інформаційних ресурсах якої постійно знаходиться гаряча телефонна лінія. Окремо хочу зазначити, що для всієї держави існує гаряча урядова лінія, куди можна звернутися, або безпосередньо листом до нас в управління. В даному випадку до проведення позапланового заходу контролю, тобто перевірки на підприємстві або в роботодавця підприємця, проходить інформаційна роз'яснювальна робота. І якщо в разі цієї інформаційно-роз'яснювальної роботи підприємець зрозуміє, що оформлює трудові відносини з працівником, відповідно, ніяких наслідків для нього немає. Навіть якщо відбувається захід контролю, тобто перевірка, все одно дається припис на усунення. Державна служба з питань праці завжди йде на зустріч роботодавцю, дається можливість виправити ситуацію і піти на легалізацію трудових відносин.
Дає таке попередження, я правильно розумію?
Ну, можна і так сказати, хоча це більш жартома, але це надзвичайно серйозна, серйозна справа, яку хочеться, щоб кожен зрозумів.
Безумовно.
Лише при офіційних відносинах між партнерами, а саме такими є як роботодавець, так і працівник, партнерами у виконанні тої чи іншої роботи, тоді буде тільки результат, і в тому числі корисний результат для роботодавця.
Пане Андрію, а для того, щоб, скажімо, усувати ці всі проблеми з незадекларованою працею, потрібно розуміти, очевидно, суть проблеми. То чому, на вашу думку, чому не декларуються трудові відносини між роботодавцем і працівником? І які, можливо, вигоди для сторін якраз в цьому аспекті недекларації? Чим аргументують свої позиції сторони?
Намагаючись приховати, в тому числі власні доходи, підприємець наражається на великі ризики. Рано чи пізно
Тобто найперше йдеться про приховування доходів,
приховування доходів,
а відтак і несплату податків.
так, не сплату податків, тому що це підприємці, можливо, мало розуміють, для того ми і існуємо, і проводимо ці кампанії, для того, щоб роз'яснити важливість цього. Підприємець, розуміючи, що він донатить на ЗСУ, що він допомагає армії, допомагає волонтерам, думає, що він робить достатньо для того, щоб держава існувала. Ні, недостатньо, тому що це його власна ініціатива, а державний механізм, державний організм повинен функціонувати лише спільно об'єднавшись всіма зусиллями. І в тому числі ті невеликі кошти, які він платить за найманого працівника, вони порівняно не такі великі, як в інших країнах. Він тим самим допомагає і утримувати в першу чергу армію, і забезпечувати обороноздатність держави, в тому числі забезпечувати і соціальну сферу, яка важлива, адже діти цього підприємця, внуки і інші родичі користуються всіма соціальними сферами і гарантіями нашої держави, в тому числі і медициною, освітою і так далі. То це треба розуміти в першу чергу. Працівник, в свою чергу, він повинен розуміти одне, що це його захист, і це його захист його прав. Він має право на відпустку, він має право на комфортні умови праці, він має право на соціальний захист, він має ряд прав, які гарантовані йому Конституцією та трудовим законодавством, і які будуть забезпечені лише при тому, що буде оформлений трудовий договір з роботодавцем.
Андрію, читаю на офіційних сторінках Державної служби України з питань праці те, що ця кампанія спрямована не лише на інформування, але й на активний моніторинг стану дотримання вимог законодавства. І в рамках цієї ініціативи, от йдеться на сайті Державної служби, інспектори праці здійснюють інформаційні відвідування підприємств у різних галузях. Що це за інспектори і яка їхня робота, які їхні обов'язки?
На сьогоднішній день конкретно на Волині існує управління інспекційної діяльності Волинської області, де є відділ дотримання законодавства про працю, так званий відділ праці, і відділ безпеки праці. Всі інспектори і тих, і тих відділів залучені до інформаційної кампанії «Виходь на світло». Адже інспектор в Державній службі з питань праці повинен бути універсальний і знати повністю законодавчу базу, що стосується трудового законодавства в тому числі. Відповідно, стоїть завдання, яке управління інспекційної діяльності виконує, тісно співпрацюючи не лише з підприємствами, організаціями різних галузей економіки, але й в тому числі з органами місцевого самоврядування. На всіх інформаційних ресурсах органів місцевого самоврядування розміщені матеріали даної інформаційної кампанії. Ми проводимо спільні заходи, спільні рейди по стихійних ринках, по інших місцях торгівлі, тимчасової торгівлі і так далі, яка сьогодні актуальна і де ймовірний ризик, великий ризик мати незадекларовану працю. Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, в тому числі від малого бізнесу до великого середнього бізнесу. В крупних компаніях так само відвідування відбувається. В крупних компаніях це більше проводиться в рамках великих нарад, семінарів, тобто це вже йде як роз'яснювальна робота, точно для кадрової служби, для цілих цехів працівників там і так далі. На приватному бізнесі це особиста тет-а-тет зустріч як з працівником, так і роботодавцем.
Говорять інспектори. Результат цієї інформаційної кампанії який?
Я можу сказати, що за момент з 19 серпня по сьогоднішній день інспекторами у Волинській області охоплено 3884 людини. Тобто це було проведено 122 інформаційних заходи. Окремо хочу сказати, що за проведенням інформаційних заходів взагалі по території Волинської області працевлаштовано, за даними, в тому числі нашими даними спільними з Центром зайнятості, майже 5,5 тисяч працівників. Це з початку року.
З початку року, тобто ви роз'яснили.
Тобто інформаційна кампанія про необхідність легалізації трудових відносин проводиться постійно. Просто акцент, оцей двохмісячний акцент робиться конкретно від моменту видачі наказу голови Державної служби з питань праці. Тоді всі працівники займаються виключно цим. Але це не означає, що вона припиниться з 1 листопада. І під час інформаційних відвідувань і в подальшому, і в попередні періоди обов'язковий акцент будь-якого інспектора при відвідуванні підприємства з тої чи іншої причини йде на легалізацію трудових.
Брати Волинську область і незадекларовану працю, то що це коштує для державного бюджету?
По Волинській області, напевно, не можу судити, можемо сказати по даних всієї держави, яку ми отримуємо, в тому числі, як і всі за даними Міністерства економіки, що незадекларована праця приносить державі Україна збиток в рік в розмірі більше 100 мільярдів гривень.
Загалом, так?
Тобто мільярдів, не мільйонів.
Мільярдів, не мільйонів.
На жаль, ця тенденція зберігається і в попередніх роках, і цьогоріч якісь бізнеси відкриваються, якісь зникають, але тенденція ця зберігається. І Можливо, саме оця інформаційна кампанія і дасть можливість легалізувати більше працівників, дасть можливість їм більше роз'яснити в їхніх правах, в їхніх обов'язках як роботодавців.
Пане Андрію, а чи траплялися такі випадки, коли ви роз'яснювали, роз'яснювали, але вас не почули, як і працівники, так і роботодавці? Себто і тих, і тих на якомусь певному місці роботі влаштовувало їхнє становище? Що ви у такому...
Звичайно, трапляються, і ми знаємо цей період, це особливо період літній, коли відбуваються сезонні роботи в сільському господарстві, в малому підприємництві, там, де є стихійна торгівля.
Так.
Це ми знаємо наші волинські красні Шацькі озера, де і там наші інспектори бувають і були, і проводили інформаційні кампанії. Ну, на превеликий жаль, напевно, ця тенденція от саме завдяки цих сезонних роботах зберігається, оскільки ніхто не поспішає оформляти. Відчуваючи відсутність покарання на сьогоднішній день через певні обмеження здійснення заходів контролю. Тому будемо надіятися, що вкотре, доносячи цю інформацію, хтось зверне на це увагу, розуміючи, що з надією дивимося в майбутнє, з надією про закінчення війни виключно перемогою, але державний контроль над цією сферою життя, життєдіяльності, я думаю, що буде відновлений одним із перших. Те, що це не тільки права людини, які порушуються на сьогоднішній день, право на працю, достойну працю, офіційну працю, а це і порушуються права держави як отримувача тих податкових зборів, від чого та держава і існує і захищається.
Безумовно. Пане Андрію, якщо от розглядати згадуваний вами випадок із сезонними роботами, ми розуміємо, що ця інформаційна кампанія – це такий собі пряник. А чи варто і чи може держава, чи можете ви, як представник Державної служби з питань праці, вдаватися до кнутів? Себто, якщо люди не хочуть декларувати, обидві сторони не хочуть декларувати свої трудові відносини, то що робити з ними? Чи доходить діло до штрафів якихось, або ж, можливо, навіть до обмеження чи притягання до якоїсь відповідальності кримінальної?
Я вам можу сказати, так, я вам можу сказати два напрямки, які сьогодні Державна служба реалізовує своє право на накладання певних штрафних санкцій на підприємства. Це тісна співпраця з Державною податковою службою, яка проводить перевірки, планові перевірки їм в частині там напрямків відновили, і вона проводить перевірки конкретно там перевізників або інших суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю там підакцизними товарами і так далі. Отримуючи дані актів перевірки, а подекуди під час перевірки Державна податкова служба знаходить більше десятка неоформлених працівників. Державна служба з питань праці накладає штраф. І цей штраф доволі немаленький.
Від чого він може залежати? Від кількості незадекларованих працівників чи від чого?
Він не залежить від кількості, він чітко визначений. На одного неоформленого працівника, якщо це загальна група оподаткування, мається на увазі, це підприємства, які можуть здійснювати там підакцизні, продаж підакцизних товарів там і так далі, ця сума являється за одного працівника майже 80 тисяч гривень. Тобто були випадки, де в актах перевірки податкової було виявлено 10 і більше працівників. Розумієте, які це навантаження на платоспроможність підприємства, яке зобов'язане заплатити такі великі. Тому ми це роз'яснюємо людям. І вони повинні бути готові до того, що в разі не тільки нашої роботи як Державної служби з питань праці, а інших контролюючих органів буде виявлений неоформлений працівник, наслідок буде. І вони повинні готуватися і надіятися, як вся держава надіється на закінчення війни і на відновлення повноцінної функціональної спроможності держави впливати на ці процеси.
А чи були такі випадки, що припинялася діяльність певного підприємства через незадекларованість трудових відносин?
Ну, в крайні роки такої практики точно не було, під час війни не було. Постійно дається спочатку припис на усунення і, ну, так, напевно, наша людська натура побудована, що поки якби не прилетить, то і не пошевелиться. І відразу починають декларувати.
Як то кажуть, поки грім не гримне, то християнин не перехреститься.
Так.
Так, так.
Так, і відразу починають декларувати, оформляти працівників, оскільки існує дійсно і проблема кадрова в Україні, і працівника потрібно утримувати якимсь чином. Так, є питання по ТЦК, так, є інші питання, але сьогодні вже відновили там електронне бронювання через Дію, і кожен має право. Це дає можливість, оце електронне бронювання, до речі, через Дію, навпаки, збільшило кількість офіційно оформлених працівників. Через те, що підприємство, маючи право офіційно забронювати працівників там в складі 50% від кількості працюючих, вони повинні бути на роботі в нього оформлені. Тобто на будівництві відходять оці бригади щомісячні, які приходять на будівництво, місяць відпрацювали і пішли готівку, вони мусять бути оформлені, тоді підприємство офіційно їх бронює.
Ну і відповідно працівники розуміють, що є певна така визначеність і стабільність, так?
Так, визначеність, стабільність, офіційний дохід, офіційно йде податок в державний бюджет і так далі. Це держава звертає на це увагу і дає можливість офіційно працевлаштуватися.
Це яскравий випадок, коли всім сторонам, знаєте, вигідно декларувати працю. На завершення, пане Андрію, закінчимо тим, чим розпочинали. Чому, врешті-решт, варто працювати і працівникам, і роботодавцям над тим, аби легалізовувати свої трудові відносини, декларувати їх офіційно, скажімо так, затверджувати?
Я хотів би через вас, через вашу можливість звернутися до всіх роботодавців, всіх працівників, які зайняті в тій чи іншій сфері діяльності на території Волині і в цілому по Україні, звернутися до них з чітким бажанням. Впевненості додає тільки той фактор, що ви офіційно десь працюєте. Впевненість – це та соціальна гарантія, яку ви отримуєте потім, яку отримують ваші діти, ваші внуки. Роботодавець впевнений у виконанні покладених обов'язків на працівника. Роботодавець впевнений в тому, що він захищений, в тому числі перед контролюючими органами, бо в нього все оформлено, всі працівники працевлаштовані офіційно, а працівник отримує ту соціальну гарантію і ті гарантії, які передбачені трудовим законодавством. Це саме головне, що до чого треба стремитися. А окремо хочеться, щоб всі зрозуміли, що армія, Збройні сили України потребують щоденного величезного вливання мільйонів гривень, і ті 100 мільярдів, які недоотримує держава щороку під час повномасштабного вторгнення Росії, могли би піти саме на підтримку Збройних сил України.
На пришвидшення перемоги нашої загальної. Пане Андрію, ще не можу вас не запитати, от виникло таке в мене запитання, а чи не трапляється так, що працівники бояться офіційно укладати свої трудові відносини із роботодавцем через певний якийсь страх, що він згодом, роботодавець, скажімо так, офіційно затвердить, задекларує ці відносини, а згодом в невеликий термін звільнить цього працівника?
Так, справа в тому, що саме при звільненні також відбуваються основні гарантії, якщо ти маєш трудовий договір. Тобто це можна захистити право на працю і правомірність чи неправомірність звільнення. Це при звільненні, маючи трудовий договір, ти маєш право на компенсацію за невикористану відпустку. При відсутності ти цього права можеш позбавитися, тому що роботодавець на власний розсуд буде передбачати, виплатити тобі в конверті ті кошти чи не виплатити.
Ну так.
Саме трудовий договір забезпечує повноту прав, які отримує працівник за виконану роботу.
Якщо щось було в незаконний спосіб зроблено, то можна в будь-якому разі подати до суду, врешті-решт.
Подати до суду, подати до Державної служби з питань праці, яка проведе повну комплексну перевірку про порушення трудових прав того чи іншого працівника, дасть заключення, дасть припис. І в разі виявлення таких порушень керівник цієї організації може бути притягнений не лише до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за цю інформацію, за вашу небайдужість, за те, що доносите важливість декларації офіційно трудових відносин між працівниками, роботодавцями, до чого ми всі і закликаємо громадян України. Нагадаю на кінець, що спілкувалися із заступником начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Андрієм Харламповичем. Пане Андрію, на все добре і тримаємося.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! До перемоги!